Всім вітання. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня. Тиждень назад, можливо менше, викладав відео з приводу купівлі акумулятора до своєї системи. Те, що потрібно змінити, так як A G M вже не витягують і хочеться збільшити ємність. Ну, це явно не використання там A G M і тому подібного. Тому, друзі, поїхали далі. І вашій увазі зараз буде розпаковка і презентація нового акумулятору, той, що придбали. Ну і подивимося, що з цього вийде, як воно працює. Отже, друзі, поїхали. Як бачимо, акумулятор, літій ферум, все як хотіли. сорок шість чи сорок дев'ять кілограм вага. Отже, давайте для початку заінтригую вас трішки. Чому саме вирішив купити готову збірку? Багато в коментарях писали. Можна замовити там комірки. Вибачте, трішки захекався. п'ятдесят кілограм досить незручно носити. Чому не купив комірки і тому подібне? Ну, перше скажу, що е, з точки зору того, що зібрати самому акумулятор — це річ, дуже хочеться, руки чешуться, з'єднати, поставити ті пластини, корпус, все скрутити докупи, B C M і подивитись, як воно запрацює. Інша сторона медалі, боюсь натрапити на комірки не досить таки високої якості. Ну, те, те, що продається в Україні. Рекомендували мені там замовити на сайті в Нідерландах, на Енконі. Ну, зайшов туди, чесно, на даний момент в пропозиції було не досить таки широкий вибір і цінник питання там п'ятдесят сім, п'ятдесят три, шістдесят євро. Вартість доставки, ну, набагато, ну не то, що набагато дорожче, там збірка на п'ятнадцять кіловат можна було б зробити, але все ж таки вирішив, ну, вирішив придбати. Я думаю, зібрати якийсь акумулятор я в будь-якому випадку зберу. Для мене це вже просто справа принципу, і хочеться дійсно спробувати, як воно, як воно буде, от, з'єднати все, спаяти все докупи і тому подібне. Е, багато рекоменду, ну не багато, а писали в коментарях, що краще брати перевірених е, виробників наподобі Ідея. Чесно, в принципі, я погодився, все.
Ну, не знаю чому, вирішив, ну, можливо, дивіться, цей акумулятор, що я замовив, коштує трішки дешевше, ніж сама Deye. Deye зараз на ринку близько тридцяти двох-тридцяти трьох тисяч, п'яти кіловатний. Але все ж таки, з ваших порад було, я ж кажу, багато, от чому я саме запитував, хто що собі ставив, хто що встановлював, як працює і хто що використовує. Всім дякую за відгуки, хто написав, хто порекомендував, що ставив сам, що не ставив більше ніколи після покупки. Тому, друзі, вашій увазі відкриваю вперше. На новій пошті так відкрив, подивився, чи є акумулятор, чи просто кирпичі. І отже, момент, момент істини. Зустрічайте, друзі, акумулятор фірми Biom. Були в рекомендаціях у мене під відео, люди писали, що в принципі непоганий акумулятор. Е, не знаю, зараз будемо дивитись, встановлювати, що воно як буде. Ось таке заводське пакування. Вибачте, в мене тут безпорядок, хаос такий. Трішки працюємо в дворі, прибираємо. Документація, гарантійні талони, ну це ми зараз пізніше відкриємо. І отже, сам, сам ось цей акумулятор. Так, якісь у нас тут кабелі. І тут якісь кабелі. Так, це кабель для підключення до інвертору. Ух ти, набор кронштейнів. Ну, чесно скажу, не буду я його встановлювати на стіну. п'ятдесят кілограм цепляти, ну, чесно, нема в мене бажання. Хоча, можливо, в майбутньому і так, але, але якось так. Отже, ставимо на паузу, зараз дістану його далі, далі з коробки. Так, отже, з коробочки ми дістали. Бачимо, у нас декілька виходів, каншина і тому подібне. Підключення до додаткового акумулятора. Так, захисна пластина. Це все зрозуміло. Земля зрозуміло. Так. Ага, ось бачимо, як виконане це рішення. Тобто все набагато простіше, ніж я думав. Можна від'єднати просто рамку. Від'єднати рамку, прикріпити саму рамку спочатку до, до стіни, а потім уже на цю, на цю саму рамку навісити сам, сам акумулятор.
Так, друзі, поїхали далі. Далі, далі, далі. Так, щось у нас тут один, два, три. Якесь вімкнення. І якась кнопочка. Так. Так, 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 увімкнули. Увімкнули. п'ятдесят п'ять відсотків заряду, п'ятдесят два і п'ять вольти, двадцять два градуси температура, G-кон, ампери, навантаження, я так розумію. Вимкну камеру, чи вимкну, вірніше, ліхтарик. Так. Ну, в принципі, ні на що більш не реагує. Незрозуміло, що це. Повна ємкість одної батареї якоїсь, до половини інша. три тисячі двісті вісімдесят чотири. Це, напевно, кіловати. Якось так. Незрозуміло. Єдине тепер так, показує до половини заряджено, вімкнено. Що ось це таке? Що ось це таке? Ну, зараз інструкцію відкриємо. Подивимося. Самому цікаво. Так, кришка в нас на верхню частину на оцю є. В принципі, якось так. Так, по кабелям, по кабелям, по кабелям. Дивимося, що в нас тут. Так, це кабель під'єднання. Кабель під'єднання до самого інвертору. Окей, зрозуміло. Так, а де ж кабелі на... Зараз поліземо далі в коробку, подивимося, де в нас знаходяться кабелі на під'єднання вже саме іншої батареї. Так, поки на паузі, розбираємо коробку. Так, отже, друзі, що мені не подобається, що я запитував, що буде в комплекті <clears throat> в комплекті цього акумулятора при відправці. Мені сказали, що буде два кабелі для під'єднання до інвертора, два кабелі буде для з'єднання акумуляторних батарей між собою, плюс будуть кабелі спілкування між батареями і кабель спілкування інвертора з, інвертора з акумуляторною батареєю. І все, що ми бачимо, це просто два кабеля. Ну, те, що можна використати для під'єднання між батареями. Інших двох кабелів немає. Буду завтра писати. Буду завтра писати, задавати питання, чому, чому саме так і чому не відправили повен комплект, те, що повинно бути.
Прикро, звичайно, я ж кажу, я сподівався, що буде повен комплект кабелів, так як у нас дана акумуляторна батарея розрахована на п'ять і два кіловати. І якщо все добре, в принципі, якийсь місяць тесту, можливо більше, можливо менше, і я купував би ще, напевно, один такий самий, або два таких самих, тобто на кіловат п'ятнадцять вийти, вийти цієї енергії. Але кабелів немає. Ну, якось так. Подивимося, друзі. Так, щось воно тут у нас блимає, подивимося. Неприємно, трішки. Неприємно. Ну, завжди воно так буває таке розчарування, можна сказати. Ну нічого, то ми докупимо, щось придумаємо. Так, друзі, я поніс всю цю річ в свою трансформаторну, беру інструмент і будемо, будемо під'єднувати батарею до інвертору. Поки відео на паузу, далі зробимо, зробимо включення. Отже, друзі, все під'єднав. Комунікаційний кабель, але для себе чесно розумію, що навряд чи в моєму дуже чудовому інверторі буде зв'язок через цей порт. Я в цьому сумніваюсь, напевно, ну не знаю, поки нехай буде. Кабелі під'єднали, ті, що були в комплекті, я залишив, перекину їх потім між батареями. Інвертор зараз показує помилку, він не бачить батареї. Панелі вже не працюють, вже у нас на опів на дев'яту вечора. сто дев'ятнадцять вольт, ампеража немає, тобто зараз забезпечення йде через мережу. Хоча і споживання в нас всього чотириста ват. Отже, друзі, <clears throat> скажіть, та я вам скажу. Момент істини. Щас або мене, <laughs> або все буде добре. Щось замкнуло, щось вімкнулось, щось знову клацнуло. Так, з батареєю все добре, ран. Так, ось ці перехідники — це ввімкнення додаткових батарей, живлення.
Так, друзі, все чудово. Отже, бачимо. У нас з'явився акумулятор. Ми бачимо акумулятор. Так, панелі щось намагаються. Батарея п'ятдесят три вольти. Так, споживання п'ятсот ватт. Ну, якось так, друзі. Так, що нам тут показує? Зараз хвилинку вимкну. нуль шість ампер, п'ятдесят два і п'ять вольти. Так, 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 так. В принципі, що робимо далі? Зараз спробуємо. Зараз спробуємо. Спробуємо увімкнути режим ес бе у і навантажити. Зараз у нас Solar стоїть. І пустити в навантаження в роботу батарею. Так, вибрали цей режим. Вибрали цей режим. Зараз інвертор вимкне меню. І повинно споживання буде йти саме з батареї. Так, інвертор ще не вимкнув. Так, все вимкнулося, але щось, щось все одно не так. Зараз хвилинку. Хвилинку подивлюся, що воно, що ми не так зробили. Отже, друзі, наступний день. Вчора в мене сіла камера, поки на паузі стояла, нічого я таки не зміг далі записати. Вирішив я цю проблему. Ось можемо бачити на даний момент тринадцять відсотків батарея. Вчора виставив на роботу по, в режимі ес бе у. Всю ніч батарея працювала, під ранок я вимкнув майже все навантаження, там ватт чотириста чи триста було споживання, батарея працювала всю ніч, під ранок вимкнулась, включилась мережа, запищали в мене камери, інвертор видав помилку, що низький заряд напруги, потім вимкнув взагалі світло. Коротше, сьогодні ще о четвертій ранку бігав я, перезагружав інвертор і тому подібне. Вчора ж ситуація була в чому? Поки не дав навантаження саме з інвертора, вірніше не дав заряд на, на батарею. Все це пройшло, виставив вольтаж заряду, виставив ампераж, поставив сорок ампер на зарядку, і тільки потім режим ес бе у вімкнувся і все ж таки пішов ганять. Почала працювати батарея, все порядок. На ніч не хватило, було п'ятдесят п'ять відсотків, в принципі, плюс-мінус дотягнули. Але я ж кажу, що я вимкнув все, там працювали холодильники, Ввімкнулась, чому ще сильно висадила батарею посудомийна машина, вона там близько двох кіловат споживає. Вона висадила її. Ну, якось не знаю, чесно, як на мене, коли закінчиться світловий день, навряд чи мені на ніч на бойлери і все це подібне хвате, вистачить цієї батареї, тому, я думаю, поки ще одну не куплю, будемо так в режимі солара і сидіти, хай працюють панельки. Єдине, що зможу зробити, я, напевно, це також о шостій чи о п'ятій ранку, коли буду прокидатись, вимикати просто лічильник і хай весь цей час там до, до вечора е, працює, працює просто на акумуляторі, потім підзаряджається. Ну, поки я ж кажу, режим С Б У не будемо вмикати. Далі, що ще хотів показати. Ось бачите, чудові ручки. Чесно, вчора, коли сюди ці п'ятдесят кілограм тягнув, то, ну, досить таки було зручно нести. Це в плюс цій батареї, тому що я на деяких бачив, не пам'ятаю, не пам'ятаю, яка марка. Там просто такі ручки, які врізаються. Ну, велика вага акумулятора і досить незручно нести, і таке собі. Так, інструкції наші по, по інвертору і по, по батареї. Вчора, я ж кажу, пройшовся вольтаж, ампераж, все виставив, все зробив. Е, до речі, беру свої слова обратно е, з приводу того комплектації батареї, що я сказав, що повинні бути ще якісь кабелі. Я вечором списався з цією людиною, що мені надсилала. Все окей, все повинно так і бути, все прийшло. Тобто, ну, ніякого ще одного кабеля не, не повинно бути. Для м, роботи між собою ось буде тут Р С, оця кабель у нас є між акумуляторами, кабель для підключення. В наступному також буде кабель, який можна буде під'єднати з цим і тому подібне. Так що все, все в комплектації добре. Е, подивимося далі, як воно буде працювати. Так, у нас зараз сьома ранку, п'ять ампер. На споживання будинку ми віддаємо один і чотири кіловати, двадцять чотири ампери іде у нас і один і два кіловати іде на батарею. Якось так. Якось так. Ну, як на мене, досить таки гарне значення. Зараз сонечко ще буде підійматися. Закачає воно цю батарею. Уже чотирнадцять відсотків. На ранок я був тут, о... я ще спускався, ще сонця не було.
без чогось, чи о п'ятій, чи так, десь о п'ятій годині, то було по нулям, зараз чотирнадцять відсотків, це ми за дві години маємо, і то сонце не досить інтенсивне, так що, ну, якось так. Тож, друзі, поки така ситуація, що ще хотів. Замовляв я на самому сайті компанії Biom, не купляв ні в яких магазинах, нічого не шукав. Вартість акумулятора мені вийшла близько, близько двадцяти шести тисяч, не пом-, не пам'ятаю, казав в началі відео це чи ні. Дає з такими самими характеристиками тридцять два тридцять три. Тобто, ну, тут ми зекономили скільки? шість-сім тисяч. Е, але ще в чому питання, я не пам'ятаю, скільки, здається, тут у мене шість тисяч циклів, шість тисяч плюс, там, не знаю, скільки цей плюс. В Даї, здається, вісім тисяч циклів. Ну, можливо, ті сім тисяч і вартують тих циклів. Подивимося. Тож, друзі, на цьому, в принципі, відео буду закінчувати. Пишіть коментарі, задавайте питання, якщо до чого. Через деякий час зніму також додаткове, додатково до цього відео, як ця батарея покаже себе там тиждень-півтора. Я ж мені потрібно буде дивитися, як вона працює, як вона віддає енергію, як вона забирає, тому що, ну, мені потрібно ще одну таку, як мінімум, а то й краще ще дві чи три. Ну, якось так. Тож, друзі, всім, всім дякую за увагу. До наступних відео. До наступних зустрічей, друзі. До побачення.